Якщо ми подивимося на час, коли почав розгортатися збройний конфлікт на Донбасі, це весна, початок літа 2014 року, то це період, коли була можливо, ну, скажімо, як це називають вікнами, да, вікнами можливостей, досить швидкі зміни в законодавчій базі щодо місцевого самоврядування. І це було як наслідок подій кінця зими, початку весни поточного року, коли з'ясувалося, що за умови колапсу, такого напівкоматозного стану державної влади, більш-менш все ж таки дієздатними виявлялися органи місцевого самоврядування. На цій хвилі, як на мене, можливі були певні швидкі зміни. Але парадоксальним чином конфлікт на Донбасі з однієї сторони сприяв посиленню ролі самоврядування, з іншої сторони він відтермінував, він, по суті, на деякий час закрив цю можливість. Тобто ви знаєте, що було внесена, спочатку була прийнята концепція урядова, значить, відповідно до якої реформа мала проходити у 2014-2017 роках, два етапи, і потім вже після президентських виборів був відповідно законопроект внесений, але так і не розглянутий, і не проголосований навіть у першому читанні Верховної Ради України, і тим більше, якщо ви згадаєте, власне кажучи, все це обговорення, там такі цікаві нотки промайнули, що ну от президент вніс, він же виконав свою обіцянку, як буде далі, ну, поживемо, побачимо. Зрозуміло, що треба робити, але чи доречно такі речі робити під час збройного конфлікту? Тобто, чи можна реформувати, засадниче питання, чи взагалі можна реформувати органи влади самоврядування, будь-які центральні, місцеві, в умовах збройного конфлікту? Відповіді можуть бути так, ні, да. Якщо так, то коли, якщо ні, то ну, відповідь зрозуміла чому, як то кажуть, не до жиру, бути без жиру. Що стосовно нашої прикордонної області, то я думаю, що всі, хто працюють в органах самоврядування, ну, насправді почуття доволі, скажімо так, подвійні. Тобто, з однієї сторони, начебто ми розуміємо, треба, да, от так, як є, бути не може. Перепитайте, будь ласка, у місцевих мешканців, є дуже великі перестороги, побоювання, а де буде той центр нової громади чи там району, а як будуть відносини, а чи не станеться так, що про нас всі забудуть. Ну і зрештою ви розумієте, що є конкретні посади, є штатні одиниці, а вони можуть втратити в результаті цієї реформи. Так що це є дуже боляче. Але В цілому ця ситуація, вона активізувала все ж таки роль місцевого самоврядування. Вона показала, що начебто от в таких, ну, скажімо так, не надто прийнятних формах і за браком ресурсів, і за домінування, власне кажучи, державної влади, оці от структури, які займають таке проміжне становище, фактично вони є і органами державного управління, але вони є, по суті, і органами самоорганізації населення, в такому формальному варіанті. Саме вони якраз є найбільш адекватними, найбільш прийнятними, найбільш зрозумілими. І, відповідно, так чи інакше, а саме за ними є майбутнє.